Вітаю всіх! Подивіться, скільки знову приїхало мені товарів з AliExpress. Будемо робити огляд. Я вже майже там половину всього розпакував, подивився, що, про що вам казати. Що сьогодні почнемо? Почнемо з найдорожчого. Це поки що відкладемо. Отак от. І так, що це в нас таке? Замовив своїй дочці маленькій, шестирічній, отакий от телефончик. Називається Redmi Note дванадцять. Я його вже як на почті забирав, то відкрив. Це другий раз зараз буду відкривати. По характеристикам непоганий такий апарат. Має вісім гігабайт оперативної пам'яті. От, двісті п'ятдесят шість гігабайт має внутрішньої пам'яті. В принципі, не знаю, який тут поки що процесор в ньому. Що просто не бачу, де воно написано. Ну, зараз зайдемо в настройки і подивимось. Так, що йде в ньому? Така от коробка, це вже він, виходить, у нас не, ну, якби європейський. Так, що з ним ще в комплекті? Інструкція, мабуть. О, інструкція йде в комплекті. Купа інструкцій йде. І чохол такий от силіконовий. Ну, як не є, все рівно приємно, що йде з ним чохол. Так, і сам телефон. Так, а зарядка? І зарядка. Представляєте, йде на тридцять три вати швидка зарядка і кабель. Мабуть, десь ще скрепка. О, ось ще йде скрепка. Так. І так, телефончик. Отакий він телефончик. Я вже його включив. Українська мова є в ньому, що дуже радує. Так, потім буду його настроювати. Побачу, може якось можна. Так, українська. Україна. Так, не знаю, як би зайти, подивитися. Щоб зайти просто в систему, купу треба нажати всяких підтверджень. Ну, телефончик, бачите, такий прикольний. Це колір грей якийсь там, мабуть. Чи як він тут називається? Блін, не написано, як він називається. Ну, коротше, такий якийсь він сіруватий. Як, якоби дві камери на ньому. Так, заверш... Налаштування завершено. Все готово. Так, дивимось, заходимо, де в нас тут у нього.
Так, так, так. Про телефон. Оновлена система. Ну, телефон двадцять третього року, я так думаю. Зайнято двадцять шість гігабайт з двохсот п'ятдесяти шести. Блін, а де ж? А, детально. Що ж у нього за процесор? Мені цікаво. Ага. Версія Android тринадцять вже стоїть на ньому. Блін, не бачу я, де тут процесор. Ну, процесор пише вісім ядер, максимально два і вісім гігагерца. Оперативна пам'ять вісім плюс чотири гігабайта. Ну, я думаю, в принципі, що тут розказувати? Телефон вже якби вийшов раніше, вже, якби можна сказати, не актуальний, але для дитини буде, буде саме те. Так що, я думаю, все буде нормально з цим телефоном. Потім його налаштую. І переходимо далі до чогось іншого вже. Так, тримай свій телефончик. Так, що в нас далі? З телефоном все понятно. Так, слідуюче в нас буде, слідуюче, це отака от коробочка, це ліхтар. Прийшов він, там ще, ще була зверху упаковка в такій коробочці, пупирочка. Що у нас тут? Ну, тут китаєць благодарствує, що я в нього купив ліхтарик. Ну, діло не в цьому. Так, ліхтарик цей прикольний такий, він, я його взяв з акумулятором. По-моєму, десь баксів дванадцять я за нього віддав. Отакий акумулятор, але зразу вам дам таку одну пораду. От, щоб не відчути себе лохом, не перевіряйте ємність акумулятора, так як тут написав китаєць, що тут шість тисяч, а насправді тут всього дві тисячі. Але нормально, його надовго також вистачає на цьому фонарі. Має фонарь отаку от зарядку. Бачите, отвір такий для заряджання. Ось. Мі-, міні-ю ес бі-шний. От, з цієї сторони кнопка йде, не дожав включення. Вона разом іде як індикатор. От, коли буде червоним світитися, тоді потрібно буде заряджати. Ну, він такий більш, цей ліхтар, можна сказати, для якихось пошукових робіт, десь щось шукати, далеко світити вдаль. Ну, в принципі, нормально і перед собою світить. Зараз я вам покажу. Давайте перемістимося в під'їзд. А так світить у темному під'їзді.
Все видно, і по центру точечка така світла. Ну, воно б'є вдаль. Зараз вийдемо на двір, покажу. Ось, наприклад, в цю сторону. Уже на дворі світло, правда. Вже повна ніч. Покажу вам. Оце столик приблизно метрів за п'ятдесят. Отак видно по ньому. І зараз ну, підійду до столика, бо штатива не взяв, покажу вам, як приблизно світить мій налобник Convoy. Отак сюди будемо світити аш один. Так, це цей ліхтар, я його кладу на стіл приблизно. І зараз вимкнемо Convoy. Ось він. Налобничок такий. Також на нього ссылку залишу, я його раніше брав. Дуже він світить, таким, бачите, більш це налобничок. Зараз попробую, як це його вам краще буде зняти. Так, оце налобник. Оце це ліхтар. Цей, на який я знімаю вам огляд, а це мій аш один налобничок. Це, бачите, я ним свічу, це на максимум. В принципі, цей просто розсіює, перед собою добре видно. Бачите, забрав. Ну, хочу вам сказати, аш один, оцей мій налобничок, він коштує зараз десь гривень дев'ятсот, може тисячу. Коротше, я його брав десь за двадцять два долари, а цей всього одинадцять доларів коштує. Так що за одинадцять баксів, я думаю, досить непоганий ліхтарик. Ось так перед собою видно. Ось світимо вдаль. Тут по деревах. Зараз туман, то видно, такий, бачите, по небу лучик. Короче, ссылки залишаю, кому цікаво буде не задорого взяти такий ліхтар. Ось. Бачите, індикатор також на ньому світиться. Так, будемо виходити. І так, подивилися ми, як світить в під'їзді цей ліхтар, як на дворі. Ну, в принципі, називається він ікс ел ем ел два. Ось він ніяк не регулюється, добротний ліхтар. Рекомендую, ссылку залишу на нього. Так, слідуючий у нас товар із AliExpress — це у нас от такі окуляри. Це окуляри, такі, можна сказати, для такої, як би знаєте, нічної їзди на автомобілі вони не збільшують. Просто надіваєш і набагато так, бачите, світліше. Від всяких бліків там захищають, можна в них рибалити, я думаю, буде доволі добротний матеріал у них. Коштують також недорого, десь там біля ста гривень. Бачите, такі добротні окуляри і недорогі. Ось такі окуляри. Ссылку також залишу, кому цікаво, бачите, бо буває такі малесенькі якісь приходять, а це нормальні окуляри, такі собі чоловічі. Для водіння, можна сказати. Так що подивитися, там ще є різними стіклами, вроді би як. Ну, ссылку я вам залишу, кому буде цікаво, зайдете. Так, слідуючий у нас товар. Давно собі хотів купити отакі от підкладки під пральну машину, під ніжки, щоб вона у мене не скакала. Ну, ви, мабуть, напишете, що я її не, не відрегулював. Відрегулював я її, але буває, коли пере, перевантажити машину там, або, наприклад, перете якісь речі там, з якоїсь такої плащової тканини, вона, з неї вода не швидко виходить при віджимі, і якби воно все зміщається от в одну сторону і все одно трошки підтрушує машину. Попробую, як воно буде працювати. Чи читав відгуки, бачите, нормально навіть прилипає. Читав відгуки, люди пишуть саме про ці от такі от накладки на ніжки, що вони більш-менш нормальні. Також коштують там копійки. Кому цікаво, ссылку залишаю. От. Може, пізніше зніму відео, як вона викручує на максимальних обертах. Так що рекомендую. От. Я так уже взяв, трошки приміряв. Нормально ніжка сюди стає всередину. І якщо у вас плитка, як у мене кафель на підлозі, то їздити вже вони не будуть точно, бо працює як присоска. І так, слідуючий у нас буде товар, це от такі от лампочки. Автомобільні лампочки. Ось фару, як то пишуть китайці, головного світла. Вони йдуть без кулерів. Поправте мене, якщо я неправильно скажу вам, це лампочки, здається, аж сьомі чи аж дев'яті. Будемо казати, що це аж сьомі. Отакі вони. От. Нормально, в принципі, я так їх до зарядного пристрою підключав, то мені здалося, що вони нормально світять. Але давайте зараз підемо на двір, так як зараз вже ніч, і попробуємо, ну вже майже, майже ніч, попробуємо поставити їх в автомобіль. Побачимо, як вони будуть. Їх дві. Також, чому я їх взяв? Тому що цікаво, що вони, бачите, без кулерів. Ці лампочки.
Ну і можна сказати, якби повна заміна там лампи розжарювання, але діодні. І коштують там дуже дешево, щось там сто з чимось гривень. Думаю, візьму, попробую. Так що йдемо пробувати на двір. І так, ось така у нас різниця. Одна так світить, друга так. Якщо одійти далі, якщо одійти далі, виходить отак. Ну, зараз побачимо, як воно буде на дорозі. Ну, на дорозі якось, в принципі, не дуже. Мені здається, потрібно регулювати. Якщо сісти в машину і подивитися. Блін, ну, не сказав би я, що, що класно. І так, слідуючий товар у нас, це у нас зйомник. Чому вам цікаво, я заказав собі такий зйомник з Китаю? А заказав я тому, що не міг на машині, на своєму авто, мені потрібно було зняти е, дворники, от, стеклоочищувачі. Ну і я ніяк не міг зняти його, там уже купив дорогущий зйомник, е, такий з пластиковою барашкою. Я просто його скрутив, а двірник із шківа, із шліців ніяк не зліз. Тому я замовив такий от з Китаю конкретний зйомник, він, ним можна підшипники знімати. Ось, бачите? І ось ще такі цікаві на ньому є. Я, правда, взяв для, для моїх робіт потрібно трошки коротше, так як тут, бачите, різьба не на всю. Отакі от я заміню їх на такі болтики, щоб нормально було, можна було прикрутити, от, і зняти склоочищувач просто з шліців. А якщо вам цікаво, зараз перемістимося от, до автомобіля і покажу вам, як це працює насправді. Переміщаємося. Користуватися зйомником дуже легко. Так от берете його, прикручуєте, гаєчку трохи відпускаєте, от, щоб було куди злізти. І берете вороточок, отак от, або ключ, І піджимаєте. Піджимаєте, я вже просто зняв, це вже причепив, закрутив. Ось. Получається, лапки держать за сам дворник. От, а оцей болт втискає, і ви так легко його знімете. У мене, в принципі, нічим не вийшло. Я вже там всі народні способи перепробував, там, якби сантехнічним ключом і, і все таке. А оцею штукою, цим зйомником дуже швидко в мене вийшло. Зразу тільки щолк, одна секунда. Ну, я, правда, другі трошки болти оці от замінив, так як вони мені сюди не влазили. Отак от. Ссылку залишу, де брав. І так, друзі, на сьогодні все у нас. Всі товари. Це в нас був зйомник. Ссылку вам залишу, де брав. Отакі от лампочки головного світла. Отакий ось ліхтарик тактичний, можна сказати. Ну, телефон вже дочка забрала. Грає в свої ігри. Так, окуляри у нас. І такі от насадки, можна сказати, підкладки під стиралку. Що у нас ще було? В принципі, більш нічого не було. Невеличкий такий огляд. Що прийшло, то прийшло. Кому було цікаво, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім добра.